Всім по привіту, радий вітати з вами Отаман і нетипове відео для мого каналу, а саме освітлювання новин. Таке пропустити не можна, таке потрібно дивитися, освітлювати, а також тестувати, про що я розкажу вам далі, тому сідайте зручніше, протискайте вподобайки, а ми поїхали дивитися, бо нарешті В Г анонсували щось окрім контейнерів, а саме цікавенький перехід на нову систему двигуна, який буде рушійною силою гри Unreal Engine п'ять. Let's go, поїхали дивитися, що з того вийде. Отже, ми бачимо, вривається Є п'ятдесят М, неймовірний хлопець, та будемо бачити, що буде освітлювати ВГшечка далі. Показується, показується тіпуля бородатий, хо ви набрали, напевне, що це буде означати, а я вам розкажу. Це командири. Тепер можна буде додавати командирів собі в екіпаж, і вони будуть відображатися в вашому ангарі. Про що далі розповім. Нова фізика демонструється на Чіфтейні і новий логотипчик World of Tanks Blitz з дві тисячі чотирнадцятого року. ВГшечка нарешті зробила щось новеньке і додали новий логотипчик бірюзовою позначкою. Вони пишуть Is getting reforged. Це означає, що перековуємо гру, перероблюємо гру. Повністю роблять нову гру, перебудовують цю гру. Розблокуються танки з ролями. Дивіться, в даної ситуації, що я тут побачив? Це ангарчик, в якому є досить багато чого цікавого. Перший, п'ятий, десятий, п'ятнадцятий, двадцятий, тридцятий рівень. Що б це могло значити? Поки що не знаю, але думаю, що інформація далі у нас оновиться, я зможу нею поділитися. Бачимо, що танчики, а, неначе реально на новій фізиці, новий двигун, все ж таки Unreal Engine п'ять. У нас відображається ангар, не знаю, чи буде він в такому форматі чи ні. Є сет-контент, і сет-контент це, напевне, що купівля його за ключі, але, як бачите, це С Т Р В, котрий колекційний, а далі Свер, якщо я не помиляюсь, також колекційний, і ще якийсь танчик також колекційний. Враження, ніби можна за п'ять ключиків придбати цей сет з трьома танками. Цікаво, що означає п'ятнадцятий, двадцятий і так далі рівень. До речі, що по інтерфейсу? Цей інтерфейс дуже мені с-, схожий на гру, яку ми з вами стрімили в тестовому форматі Project Cold War, Project C V від Wargaming про ультрасучасні танки. Досить цікавенько було, поки що невідомо, що там буде, можливо, у двадцять п'ятому році ми ще в неї пограємо. Так, е, грайте разом з командирами. Що це за Fortnite? А це у нас World of Tanks Blitz двадцять п'ятого року. Тут ми бачимо командира, бачимо, що є в кожного командира свої якісь скили, які можна прокачувати. Другий та третій рівень, бачите, сім тисяч сімсот вісімдесят вісім досвіду. А, це можна прокачувати Данкан Андерсон. А, будь-який танк клас. Угу. Має, має якийсь triple impact. Угу.
Коротше, кожен командир має свої якісь скіли. Можна набирати команду, чи можна грати з одним. Як бачите, внизу представлені різні персонажі. Кожен з тих персонажів має безпосередньо свої якісь плюшки. Я так розумію, що Triple Impact ми маємо по замовчуванню, а Rapid Fire це ми можемо покращувати. Чи ми можемо обирати щось е, з нього, тому що тут level boost є, можна level покращити. Будемо далі дивитися, що з того вийде. І ось в такому форматі, скоріше за все, це буде відображатися в нашому ангарі, де тіпуля прозриває, просто грає в... Е, що це? В гольф. О, е, так, тут у нас відображається новий осучаснений інтерфейс нашої гри, де ми можемо побачити, що іконка а, де тренувальних кімнат, також виконання ка бе зе перенесена сюди в горизонтальне положення, на відміну від раніше вертикального положення зліва. Я так розумію, що полоса самих танків вона буде значно довшою, вона досить інформативна, як ви бачите, і ще біля танку з лівої сторони з'явилося відображення якогось логотипчику. Це, я так розумію, приналежність до якоїсь команди чи приналежність до якогось командира, з яким ти будеш грати. Наприклад, на Т п'ятдесят сім Heavy ось тут не показується. Ага, ось, бачите, якісь вовки показуються. А, і написано назва команди. Тут, бачите, Blast Beat, а, Бригада, а, Бригада Дес... Деструрату, вчи англійський, коротше. І е, Цербаріус. Хм, цікаво. Отже, цікаво, цікаво, що буде показуватися командир в ангарі. <laughs> Я не знаю, куди приведе нас ця гра, але гірше вже точно не буде. Їдемо далі і поглянемо, що у нас далі є. Так, новий вигляд. Новий сучасний вигляд на Unreal, Unreal Engine п'ять, це вже все зрозуміло. Нова фізика, новий двигун, нові емоції та перероблені, я так розумію, мапи. Так, знову бабуля знищує бачата. Що за неподобство? Ну, ну що за неподобство? Знову бабуля. І тут показують бабулю, що бабуля буде. Я вже розчарований. Це погане оновлення, бо бабуль з гри не вивели. Всім бабахолюбам по привіту. Не люблю бабулю. Так, бачата знищили. Бачимо, що руйнується сніг на е, безпосередню кришу будинку. Тобто, все-таки руйнування вони будуть, вони будуть досить значними. І бачу, що внизу, бачите, біля бачатика справа в нижньому кутку є нові перки. Перки, начебто українською, навички, давайте їх навичками назвемо, як у великих танках. Там є певна інтуїція і так далі. Тобто у великих танках там же ж, коли ти перезаряджаєшся на інший тип снарядів, то ти перезаряджаєшся повністю. Щоб не перезаряджатися там, умовно, вісім секунд, в тебе є якийсь перк, який перезаряджає там три секунди між кумулятивами і ББшками. Не знаю, у нас такого буде, не буде, можливо, в подальшому так, тому що перехід на новий двигун все ж таки нам дасть можливість щось нове для нас відкрити і рухатися в сторону розвитку. Але оці візуали, вибухи, ти що, просто в мене ж в очах, е, в очах вибухи, я вам скажу так. Бачимо новий приціл.
Новий зелененький. Невідомо, чи це буде так, чи це якийсь модик. Бачимо, що танчик весь червоний. Це він чим стріляє? ББшкою? Серйозно? На бабулі ББшкою в Т шістдесят два. І він весь червоний? Цікаво, цікаво, тому що башенька, бачите, в нього сіра, а там він весь червоненький. Що дивно, знищує в Т шістдесят... Ну, просто цікаво, що невже ось така буде... Ой-ой-ой, ну тут прям... Тут прям така крінжа відбувається, показується нам фізику, знищується противник, від, відривається башта. До речі, я думаю, що от, на прикладі Мауса, коли башта падає на нього, він, бачите, з нею взаємодіє, вона до нього трішки прилипає. Можливо, в теорії можу припустити, бо інформації немає, що, баз, що башня буде наносити більше шкоди, ніж це було раніше. Тобто це буде такий собі приставучий артефакт, який буде тобі трішки зашкоджувати. Буде цікаво. Ну, я скажу так, цей, ця гра тепер стане кодлом для е, тренувальних кімнат. Адже в тренувальній кімнаті і так відбувається неймовірний крінж, а тепер буде відбуватися ще більше. Вони будуть перевертати, змагатися, будуть гладіаторські ігри, буде король гори, що там тільки не буде. Хто грав в дитинстві в короля гори, напишіть в коменті. Ой-ой-ой. Побачимо, що буде по, по, по оптимізації, тому що, знову ж таки, це перший, перший безпосередньо перехід нашого бліца на нову систему. <laughs> З дві тисячі чотирнадцятого року я аж не вірю. Постає питання дійсно оптимізації. Постає питання того, скільки відсотків гравців буде відсіяно. Може, це з одної сторони добре, тому що все ж таки в нашу команду не будуть потрапляти гравці, які грають в десять еф пі ес. Але, знову ж таки, я думаю, що вони щось придумають. І побачимо, як це буде працювати на оптимізованих пристроях, на потужних П К, на потужних пристроях, таких як планшети. Безпосередньо глянемо, бо мені цікаво. Так як Blitz не є оптимізованою грою, всі ми прекрасно це знаємо. Сподіваюся, що перехід на нову систему дасть нам нові емоції і не тільки позитивні, а дуже позитивні. Нам би дуже хотілося дуже позитивних емоцій, які не пов'язані з контейнерами, боксами, грандіозними контейнерами, містичними. Я можу цілий список зробити контейнерів, які ВГшка робить. Єдине, що може зробити, але побачимо, можливо, доведеться свої слова забрати назад і сказати, що ВГшка нарешті зробила щось цікавеньке. Ось такий відосик. Кому сподобалось, коментар проставляйте внизу, вподобайку проставляйте вверху і, будь ласка, доєднуйтесь до нашої спільноти, підтримуйте україномовний контент і пам'ятайте, що робимо це для вас. З вами був Отаман, коротесенько, легесенько, швидесенько, з емоціями та енергією полетіли в сьогоднішній день, щоб дивитися в завтрашній, будучи в минулому. Бувайте!